Вас вітає кафедра ливарного виробництва, яка готує фахівців для виробництва художнього, ювелірного, стоматологічного та промислового лиття. Можливість отримання освіти без оплати за навчання або за контрактом, а також затребуваність наших випускників на підприємствах Дніпра, України та за кордоном, забезпечують їй широку популярність. Кафедра ливарного виробництва – це область прийняття нестандартних, але ефективних рішень. Особливість ливарного виробництва як спеціальності полягає в тому, що понад шістдесят відсотків предметів, які вас оточують, виготовлені саме методами лиття, які використовують, наприклад, у виробництві ювелірних виробів, при копіюванні відомих в історії предметів, християнських символів, барельєфів відомих людей і православних дзвонів, художнього лиття, декоративного литва по фітомоделям, ювелірних виробів по випалюваних моделях з використанням три де принтерів, у тому числі з кінематикою типу Пруса або Дельта. Проектування технології відливання супроводжується підтримкою системи комп'ютерного моделювання температурних полів і положення виливка у просторі. Навчання студентів супроводжується практичними роботами по стоматологічному литтю, підготовкою технологічних розробок з використанням комп'ютерних моделей, вивченням особливостей виготовлення методом лиття виливків з кришталю, полімерних матеріалів, виробів з шоколаду і тому подібних. Лиття – один з найдавніших способів самовираження митців і втілення його фантазій в реальну скульптуру, яка заслужено віднесена до всесвітніх шедеврів мистецтва. Навчання за спеціальністю сто тридцять шість крапка три технології та обладнання ливарного виробництва за направленням після чотирьох років навчання дозволить вам захистити диплом бакалавра. Навчання в магістратурі на п'ятому та шостому курсі дозволить вам захистити диплом магістра. При бажанні подальше навчання можна продовжити в аспірантурі і захистити науковий ступінь. Для вступу на перший курс у напрямку сто тридцять шість крапка три необхідно представити результати З Н О з української мови, математики та любі результати третього З Н О за вашим вибором. Для цього треба зареєструватися в особливому електронному кабінеті вступника за цією схемою. Перевірити виділені позначки. При необхідності наші співробітники можуть надати вам допомогу в заповненні електронного кабінету і дати додаткову інформацію про обраної вами спеціальності. Наші випускники – це люди з широким мисленням, які вже сьогодні працюють не тільки за фахом, а й є великими державними службовцями, керівниками найбільших банків України, відомими фінансистами, політиками і великими підприємцями. Кафедра ливарного виробництва Національної металургійної академії України запрошує вас на навчання безоплатної або контрактної форми. Прийміть правильне рішення при виборі вашої майбутньої спеціальності.